Вітаю! В ефірі програма «Обери життя». Як унебезпечити дітей від шкідливих звичок і при цьому не завдати шкоди, дізнаєтесь за мить. Відомо, що до семи років дитина повинна навчитися керувати своїм тілом, до чотирнадцяти – своїми почуттями, до двадцяти одного року – своїми думками, до двадцяти семи – своєю душею і до тридцяти чотирьох – своїм духом. Діти – найдорожчі з усіх Божих дарів. Їхнє життя настільки незахищене, що з перших днів кожен з рідних намагається додати свою часточку любові, щоб уберегти, унебезпечити і допомогти їм стати на ноги. У кожного віку свої особливості, їх обов'язково треба враховувати, крок за кроком прищеплювати корисні звички, виробляти необхідні навички, формувати світогляд і здатність самостійно мислити.
Виробляти такі правила, які були б е, е, приємлемі і батькам, і дитині.
В ранньому дитинстві дитина повинна почути казки про те, що добро перемагає, і впевнитися в цьому, це її імунітет.
Гола, незавуальована правда життя не повинна подаватися дітям так, як дорослим. Треба приготовлювати її в ріденькім стані, писав Іван Франко.
В першу чергу треба починати з батьків. На сьогодні у нас батьки не знають, що з дітьми, як їх виховувати. Я не кажу, що це повинен бути університет, де посадити всіх, але елементарне просвітництво має бути. Хоча б розуміння вікових особливостей дітей. Що може дитина трьох років, що може дитина п'яти, що потрібно п'ятнадцятирічній дитині.
Обираючи іграшку, батьки програмують майбутнє дитини.
Ми спостерігаємо нерідко, що батьки краще куплять новий планшет, ніж сядуть і поговорять з дитиною, що вони її відправлять шукати відповіді на запитання в різні пошукові системи, ніж сядуть і пояснюють дитині, чому це так відбувається. І якщо на сьогодні не вирішити цю проблему, то насправді дитина дуже швидко загубиться в цих сітях.
Дитина із задоволенням занурюється у світ соціальних мереж, адже там усе як в казці – швидко, зручно, без перешкод. Несформована ще психіка вбирає всю непотрібну, згубну і отруйну інформацію.
По-перше, це цікаво, по-друге, багато дуже інформації, і вони отримують велике задоволення від того, що мають бути, можуть бути успішними саме в роботі з комп'ютером. Вони швидше засвоюють всі техніки, технології, ніж батьки, швидше даже навіть деякі вчителі засвоюють ці програми, і це їм дає теж певну перевагу відчути себе успішним.
Діти одинадцяти-дванадцятирічного віку стають самостійнішими, відтак батьки сподіваються, що можна послабити контроль за їхніми захопленнями. Однак
Проблеми утвердження в першу чергу себе в колективі, в якому вона, коли вже є можливість дівчаткам і хлопчикам проявляти між собою якісь симпатії, як їх будувати. Дуже велика, дуже велика відповідальність в цьому періоді лягає саме на класного керівника. Якщо до дванадцяти років його роль, наприклад, була більше уберегти дитину, утримати, тому що в цьому віці немає почуття небезпеки. Вони, не розуміючи, не маючи достатньо знань, можуть лізти на мокре дерево, стрибати з сходинки, там, ходити по перилах, тобто не усвідомлюючи, яка небезпека може бути. І в цьому віці потрібен той, хто тебе збереже, хто тебе вихопить з цього, з цієї ситуації, просто зупинить.
у реальному світі чимало труднощів на шляху до досягнення мрії, у віртуальному – навпаки.
Бути в віртуальному світі, ніж в реальному, тому що там їм, мабуть, не дають стільки вказівок.
Часто те, що приносить задоволення, перетворюється в залежність. Інтернетоманія така ж руйнівна, як алкоголізм і наркоманія, і завдає невиправної шкоди розвитку особи. У людини помічається самоізоляція, втрата внутрішніх орієнтирів, неврівноваженість, неуважність, неохайність і байдуже ставлення до близьких.
В сучасних умовах, коли дитина більше віддається реальності в інтернеті, ніж в живому спілкуванні, стає це проблематичним. Хоча б в тому плані, що в неї немає прищепленої віри в те, що добро перемагає завжди, в те, що цінніше, ніж життя, більше нічого немає. І те, що в неї все більше розвивається стереотип присутності в цьому світі. В якому плані? Вона спостерігає в інтернеті е, сучасні нові якісь захоплення, реагує на них, їй хочеться це все повторити.
Головне людям, які оточують цю особистість, вчасно помітити, що щось в поведінці людини змінилося, дитини, людини змінилося. І вести, починати вести е, е, такий супровод поряд.
Відсутність почуття безпеки у дітей в реальному житті призводить до незворотніх наслідків.
Коли недостатньо розуміння того, що можуть бути які наслідки, це приводить до трагедії. Ті самі селфі-палки, які зараз цікавими є для дітей, але немає почуття небезпеки, тому що воно не прищеплене кимось, щоб його розуміти. І в результаті виходить ситуація, що ми можемо втратити ціле покоління, яке би могло стати більш прогресивним.
Восени три хлопчика і одна дівчинка полізли на поїзд, щоб сфотографуватися і, е, і викласти в соціальні мережі. Але в них не получили, в них получилось сфоткати, але там один хлопчик зачепився, і з нього тільки пішли е, попіли.
Вони хотіли сфотографуватися. Мій брат вже сфотографувався, хотів злазити, і цей Владислав сфотографувався з цією дівчинкою і підняв руку. Мій брат сказав, що не піднімай руку, може вдарити. Але він, видно, не почув, чи що, чи телефон потягнув, чи що, і цей струм пішов на них, то дівчинку відкинуло на один бік, і вона, ну, в неї там були дуже тяжкі травми, а от хлоп, мого брата скинуло тільки з якоїсь там ступеньки. Він, коли хотів сфотографуватися, він підняв руку, його вдарило сильним струмом двадцять сім тисяч вольт.
Чому діти все частіше вдаються до вчинків, які несуть за собою втрату їхнього життя, чи від незнання дисциплін, чи через власну безвідповідальність?
Чому є такі випадки трагічних наслідків, коли діти роблять, от, наприклад, ці ж селфі на, на потягах? І приклади, коли дитина згоріла, не розуміючи елементарних законів фізики, коли йде дощ, є напруга, що може відбутися. Чи, наприклад, коли дитина е, вилазить на найвищі якісь точки, чи вона, наприклад, стрибає і знімає себе, не перевіривши, наскільки міцною є та страховка, яку вона використовує. Це теж елементарні знання, які потрібно дитині знати. Але найголовніше все-таки для мене це є пріоритет, що в дитинстві дитині не прищіпляють оце почуття того, що ти відповідальний за своє життя. Що воно тобі дано не просто так, що ти можеш, наприклад, там, не дай Бог, зашморг на шию при першій же якійсь невдачі використати, чи ти можеш, наприклад, бездумно ось так от стрибати і займатися екстремальними видами спорту, не розуміючи, наскільки це тобі зараз шкідливо в цьому віці, тільки тому, що ніхто дитині не пояснив, що ти відповідальний за своє життя, і воно тобі дано як найбільша цінність.
Це можуть зробити лише батьки. Ми заохочуємо і приваблюємо дітей. І, на жаль, на сьогодні все-таки більше звертається увага на швидке якісь досягнення в чомусь результатів, ніж на те, що мають бути реальні знання, які дитина має застосувати в житті.
Більшість дітей усвідомлює, які ризики несе сліпе наслідування, необдумані забаганки, бажання зупинити мить життя, а ще увіковічнити її задля крутого селфі.
Життя не варте цього, щоб зробити одне якесь селфі.
Коли ти щось хочеш зробити, то нічого опасного лучше не робити. Просто подумати перед тим, як треба, щоб собі щось зробити.
Шкільний предмет «Охорона безпеки життя» вивчається в Україні декілька десятиліть.
Наші діти реагують досить ем, адекватно та застережливістю, тобто вони е, беруть до уваги ті е, випадки, які траплялися, ми не часто про них говоримо, ми повторюємо, які послідовність дій, яких потрібно робити, щоб застерегти дітей. Вони це розуміють, беруть до уваги. Батьки беруть участь, активну участь беруть у збереженні здоров'я своїх дітей. На жаль, не всі. Є випадки, коли дійсно дітки не обізнані.
Наприклад, якщо вони подивилися новини, а там якась ситуація, які застереження для дітей, то вони мені обов'язково мають про це розповісти, щоб я була обережна.
Не потрібно фотографуватися в небезпечних місцях, сідати до незнайомих людей в машину, бути уважними на дорозі, йти на зелене світло.
Не можна гратися з сірниками.
Ще не можна е, пігулки брати різні, бо можна отравитися. Е, не можна газ включати, щоб собі їжу зготувати без батьків. <clears throat> Ще не можна відкривати двері чужинцям.
Частіше виявляйте любов до своїх дітей не лише дорогими подарунками, а й корисними застереженнями. Не забувай озиратися на всі боки, будь обережним, бережи життя, воно одне. З вами була Наталія Андрійчук і програма «Обери життя».